Солодкий сніданок зруйнує ваш організм. Люди не звикли снідати аж до полудня. Побільше жирів – це топ. Гранола – це щось несмачне, сухе, яке застрягає в зубах. Такий собі виходить аристократичний вайб. Привіт, друзі! Я Ksenia Shatrova і вже понад шість років розвіюю міфи, що здорове харчування – це складно, несмачно і нудно. Жодних яблучних та кефірних дієт, лише прості та смачні страви, які кожна з вас може приготувати у себе вдома. Я вам покажу сьогодні три моїх улюблених і найшвидших сніданки, які ви можете повторити у себе. Тож, let's go! Ми завжди чули про те, що снідати – це обов'язково і для усіх. Спірне питання, адже в країнах зі спекотним кліматом, наприклад, в Індії, Єгипті чи Чилі, люди не звикли снідати аж до полудня. Але в Україні це трохи не так. Тут день починався дуже рано, люди йшли працювати на поля, і тому сніданок був одним з головних прийомів їжі. Зараз ми, на щастя, не працюємо на полі, але живемо в дуже стресовий час, тому сніданок – це залишається одним із головних прийомів їжі, і я рекомендую його не пропускати, тому що таким чином ми зможемо і знизити наш кортизол, і набратися дофаміну, і задатися енергії на весь день. Особисто я не уявляю свого дня без сніданку. Я можу запізнитися, але не пропущу свій перший прийом їжі. І зараз вам покажу один із моїх найулюбленіших варіантів – це боул з індичкою. Як і обіцяла, у нас буде все дуже просто та швидко, тому на все про все у нас є таймер п'ять хвилин. Для цієї поживної і супершвидкої страви я обрала всі ті продукти, які вже в мене були в холодильнику, і один секретний інгредієнт. Він точно змінить ваше поняття про ранковий боул. Що це? Додивіться до кінця. Цікавий факт, у мене тут не просто приготовлений продукт, а приготовлений як чотири дні. Я не фанатка зіпсованих продуктів, якщо що, просто м'ясо збережене в вакууматорі і може лежати в холодильнику п'ять-сім днів абсолютно свіжим. Я його сьогодні і використаю. Для того, щоб промаринувати м'ясо, я використовую вакууматор. Через тиск спеції швидше проникають у волокна і тим самим максимально скорочують час маринування. Взагалі, вакууматор – це знахідка на моїй кухні, яка прискорює процеси приготування і зберігання продуктів, страв і навіть соусів. Де його придбати, залишила в описі. А за промокодом на тебе чекає додаткова знижка двадцять відсотків. Взагалі, боул коректніше називати не саму страву, а метод її подачі. Зародився він в стародавньому Китаї, коли в одній чашці подавали рис разом з рибою. Звідти традиція перекочувала до Японії, Кореї, але є одна цікава кроскультурна теорія, за якою всі можливі винаходи одного народу були одночасно винайдені в інших місцях світу. І так, те, що ми знаємо про боул, швидше нагадує гавайський варіант подачі поке. Я думаю, що цей варіант ви точно знаєте.
Там рибу, крупу, овочі, горішки змішували з соусом і подавали в великій круглій мисці. У мене вона сьогодні не дуже велика, але теж у вигляді боулу. Саме від цього і йде назва боул. За вуглеводну основу у мене сьогодні відповідає кіноа. Це насправді дуже давня крупа. Так, в Україні вона набула популярності буквально нещодавно і стала дуже хелсі крупою, але це насправді крупа ще давніх інків і ацтеків. В ній міститься аж дев'ять незамінних амінокислот, а також фосфор, цинк, залізо і навіть магній. А на сто грамів такого продукту аж сім грамів клітковини. Я думаю, що вже всі ви знаєте правило збалансованої тарілки. Я вам просто її трішечки нагадаю. Ми беремо тарілку, ділимо її на чотири частини. Одну другу займають овочі, зелень, фрукти, ягоди сюди можна віднести. Одну четверту вуглеводи і одну четверту білки. Тобто в тарілці у нас повинні бути вуглеводи, білки, клітковина і жири. Але напишіть в коментарях, чи нова ця інформація для вас, чи вже базовий мінімум. А ось і секретний інгредієнт. Кисло-солодка маракуя з м'ясом – це неймовірний меч, і таке поєднання зранку надасть вам кращої ситості, адже мозок ніяк не очікує таких цікавих поєднань. А ще маракуя – це рекордсмен по вітаміну А, і вона дуже гарно підкреслює і допомагає засвоєнню білка. Доповнюємо свіжою зеленню і, звісно, не вистачає ще трішки жирів. Жири корисні – це класно, але багато хто думає, що класти побільше жирів – це топ. Насправді вони нам потрібні лише як додатковий варіант соусу і для того, щоб поєдналися наші усі інгредієнти. Взагалі я не дуже естет, я більше про процес і щоб було це смачно і швидко, проте для вас я чесно старалася. Отож, у нас пройшло п'ять хвилин, і ось такий сніданок з no waste філософією, максимально швидкий, поживний і смачний, готовий. І для другого сніданку в мене теж вже є заготовка, тому що це дійсно пришвидшить приготування вашого сніданку вранці. Готуємо домашню гранолу, таку, яку ви точно ще не куштували. І приготує навіть дитина. До речі, рецепт граноли вже є в моєму телеграм-каналі. І щоб ви не думали, що гранола – це щось несмачне, сухе, яке застрягає в зубах, я приготувала цікавий варіант подачі. Для цього нам знадобиться, звичайно, що одне яйце, яке я буду готувати п'ять хвилин, тому таймер ставимо на шість хвилин.
Допоки у нас вариться яйце, я буду мити овочі і подавати гранолу солоною. Незважаючи на те, що гранола зараз усіх асоціюється з такими варіантами П П сніданків, можемо завдячувати її створенню американцю Джеймсу Калебу, який ще сто років тому придумав варіант приготування граноли, але вона завжди програвала пластівцям, тому що такий варіант приготування був незручний в транспортуванні. І тільки через сто років, коли з'явилася хіпі-культура і почала пропагандувати приготування вівсянки і змішування її з йогуртом, з ягодами, з горіхами, додавати різноманітні структури, смаки, гранола почала набувати нового сенсу та смаків і поширюватися в маси. До речі, зараз є декілька досліджень, які показують те, що поєднання таких різноманітних структур дуже впливають на наше насичення та смакові рецептори. Нутритивна цінність граноли зазвичай недооцінена, тому що всі ми її оцінюємо за магазинною версією. Але якщо ви готуєте гранолу самі, ви можете коригувати кількість цукру, олії. І я вам скажу по секрету, що гранола – це дуже класний варіант не лише клітковини, але й рослинного білку, вітамінів групи Б, С, А, Д та інших. Дякуємо хіпі-культурі, які пропагували веганство і вегетаріанство, за придумування та поширення такої крутої штуки. За що я обожнюю гранолу, так це за те, що можна приготувати один раз і їсти її кожного дня протягом тижня. І я зварила вже своє яйце, зараз буду її подавати. Подавати я її буду з вареним п'ятихвилинним яйцем, у нас пройшов таймер, і йогуртом. Йогурт у мене овечий. Головна помилка – це їсти просто гранолу, тому ми її зараз балансуємо і складемо класний боул. Для цього я обираю овечий йогурт. Він засвоюється набагато легше, ніж коров'ячий, містить достатньо багато а, білка, але ви можете обрати і коров'ячий звичайний. У мене вже майже все готово, я розрізаю своє яйце. Боже, зварилося ідеально. Пересипаю гранолу в боул. Буквально нещодавно, насправді, я відкрила для себе поєднання граноли з яйцем. Це одночасно дуже смачно, цікаво і корисно. Додаю улюблені овочі. Такий собі виходить аристократичний вайб. Я додаю ще туди клітковину і пам'ятаємо, що овочі – це не лише про клітковину, якої достатньо багато в гранолі, а овочі – це ще й про мінерали і водорозчинні вітаміни. Тому ми пам'ятаємо, що це важлива складова окремо нашого раціону. Я не є естетом сніданків, я більше люблю процес приготування, що і намагалася вам сьогодні показати. Він може бути максимально простим і швидким, якщо зробити заготовку. На все в мене пішло рівно шість хвилин. Отож, не бійтеся експериментувати, пробуйте нові смаки, я вас запевняю, це дуже смачно.
Для третього сніданку нам не потрібно жодних заготовок, і зараз я розвінчу ваш міф про те, що солодкі сніданки – це не збалансовано. Я вам покажу базову версію цього сніданку всього з двох інгредієнтів, і ми його приготуємо також буквально за п'ять хвилин. Для рецепту використовую саме цільнозернову вівсянку, тому що тут є кілька оболонок, які містять клітковину і будуть стабільно піднімати наш цукор, а тим самим давати насичення надовше. Якщо ви не знаєте, як обрати вівсянку, тому що її не видно в упаковці, то просто перегляньте на час приготування, він має бути від п'ятнадцяти хвилин. Отож, я залишила вівсянку буквально на кілька хвилин в водичці. Ви можете це зробити, поки робите свою б'юті ранкову рутину. Вбиваю сюди яйце і додаю какао. Не так давно ще я не уявляла, що вівсяно-млинець – це не витвір дві тисячі десятих років, коли ми масово почали готувати усі ці зожні тортики і десерти. Я думаю, ви пам'ятаєте, про що я. А насправді їх почали готувати ще в вісімнадцятому сторіччі в Шотландії. Ось що таке циклічність моди, культури та їжі. Нове – це добре забути старе. Наша основа готова. Я ще використала какао, але в базовому рецепті вам знадобиться лише вівсянка та яйце. Чому я додала какао? Тому що в мене буде більш солодка версія цього вівсяного млинця. І, до речі, какао є одним із дуже класних хелсі нутритивних продуктів, якщо його обирати без підсолоджувачів та якогось додаткового молока і так далі. Смажимо ми вівсяний млинець без олії на сухій сковорідці, буквально кілька хвилин з обох сторін. І зараз ми приготуємо дуже класну і цікаву начинку. Для начинки нам потрібен сир та ягоди. Я їх дістала щойно з морозилки і одразу вам хочу показати, яка є різниця, коли ви заморожуєте ягоди в вакуумній упаковці та без. Для того, щоб їх потім не діставати з льоду, в вакуумних пакетах це робити набагато зручніше. І ми їх зараз кілька хвилин розморозимо і змішаємо з нашим сиром. Насправді, якщо бути чесною, то цей вигляд саме вівсяного млинця, який ми маємо сьогодні, цим ми можемо завдячувати тренерам та нутриціологам, які почали його нещодавно готувати і показувати в маси. Так, я використовую творог теж козиний, я його дуже люблю, він у мене жирненький, вісімнадцять відсотків. Я його просто викладаю поверх млинця і буду додавати ягоди. Взагалі, сир і ягоди – це класика незмінна, я дуже люблю це поєднання. І не обов'язково додавати якісь підсолоджувачі, хоча ви можете їх додати, якщо вам маловато. Мені достатньо ягід для того, щоб було солодко. Ось такий варіант третього сніданку сьогодні солодкого вівсяного млинця з какао у мене вийшов. Солоний чи солодкий обирати вам. Діліться своїми улюбленими поєднаннями вівсяних млинців у коментарях.
Ну що, сподіваюся, що я змогла розвіяти міф, що солодкий сніданок зруйнує ваш організм, і показати, що насправді смачні сніданки можуть бути дуже навіть збалансованими і готуватися дуже швидко. Пишіть коментарі, чим найчастіше снідаєте ви, а я обов'язково перечитаю, перегляну і прокоментую ваші сніданки як нутриціолог. Вам бажаю гарного дня і до зустрічі!